Давай говорити відверто, хто може відправити людей, військових до нас. Це дійсно сьогодні це Франція, які готові. І хто там ще був? Французи говорили, і британці. Тобто, ні, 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 я це маю на увазі, які у кого найкрупніші, так скажемо, військові.
Ірландія теж, до речі, де був Зеленський. А. Військові сили.
Да, вони можуть разом, це десь буде тридцять тисяч, тридцять п'ять тисяч. Ірландія, Нідерланди, наприклад, там Норвегія, вони зможуть, так скажемо, в совокупності десь п'ятнадцять тисяч. І того п'ятдесят тисяч. Це велика кількість, коли ми маємо Збройні сили вісімсот тисяч? Ні.
Ні.
Давай говоримо далі. Сьогодні ми бачимо іншого нашого союзника, який дуже змінив риторику. Зменшив покупку нафта на сімдесят п'ять відсотків, це дуже важливо, у кацапів. Це Туреччина, який сьогодні каже, що він готовий відправляти до нас своїх військових для урегулювання нашого, нашого війни. А хочу вам нагадати, друзі, що а, а, військові, а, як сказати, а, а, кількість, кількість військових в Туреччині один мільйон людей.
Кількість військових.
один мільйон. Тобто можемо сказати, що якщо брати з нашими, це два мільйона. Ну послухай, це дуже...
Це дуже велика.
І хочу вам сказати, що сьогодні ми в Європі, ми перші по а, підводним дронам, ми перше місце займаємо.
І у них армія має ж бойовий досвід, насправді.
Тобто ми можемо говорити, що якщо ми будемо мати двохмільйонну армію, а навіщо нам ми говоримо з вами про стосовно НАТО, я не можу зрозуміти.